Комітет виборців України зробив висновки щодо виконання передвиборчих обіцянок одеської влади. Картина навіть не здивувала. Найвища оцінка за п'ятибальною системою – 1,48 бали. Саме стільки депутати отримали, якби вчилися б у школі. Міський голова недалеко пішов від депутатів міськради. Крім статуту міста, який досі не виконується, та програми розвитку російської мови, майже нічого з обіцяного Костусєв не виконав. Більше знає Вадим Тютюкін.
Щодо виконання передвиборчих обіцянок, одеська влада виявляється гіршою, аніж будь-який запеклий двієчник. Під час передвиборчої кампанії городянам давалися безліч обіцянок, а от виконувати їх ніхто не поспішає.
В отчетный период Одесский городской совет провел 10 сессий, в рамках которых принял в общей сложности 436 решений. Из этих решений только 7% тем или иным образом касались выполнения предвыборных обещаний.
Якщо оцінити роботу міської влади за п'ятибальною шкалою, то результати будуть невтішними.
Горсовет 2, облсовет 2, мэр, по-моему, вот по школьной логике, да, удален из класса. То есть его удалили из класса, сказали выйти.
Дійсно, найгірший результат роботи Олексія Костусєва. Чим він займався протягом цілого року, незрозуміло.
Средний уровень выполнения предвыборных обещаний городского головы также недостаточно высок, и наименьшие показатели как раз в сферах жилищно-коммунального хозяйства, строительства и земельных отношений, а также образования.
Из всех обещаний Одесского городского головы выделен обещание принятия устава города, и что такой устав принят. Вопрос в том, что этот устав принят, как он принят, какой устав, и самое главное, что на сегодняшний день он вообще не выполняется.
А деякі політичні сили, представлені у міськраді, власну програму склали лише на перший рік каденції, що взагалі пояснити неможливо.
Родина существует на данный момент только антикризисный план, который рассчитан на 2011 год. Ну, 2011 год подходит к концу. Какая же программа будет у партии Родины на оставшиеся 4 года каденции, пока непонятно.
Визнавати недоліки у нас не люблять, а от результатами звикли голосно хвалитися. Навіть тоді, коли це досягнення є надбанням попередників. Цього не визнають ні за яких обставин.
Все какие-то проблемы у нас принято списывать на предшественников, а говорить, какой позитив достигнут, говорить о том, какой позитив достигнут благодаря предшественникам, как-то у нас все стесняются.
Виходить, що якби міські можновладці були школярами, то з такими успіхами більшість залишилася б на другий рік. От тільки в даному випадку для одеситів краще було б, якби їх взагалі вигнали та тримали подалі від влади. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».